Доброго дня, друзі. Е, Якщо коротко по загальній ситуації, то є напрямки, де Арчатина масово лізе вже не першу неділю, намагається протиснути позиції. Є напрямки, е, де відпрацювання наших і є дії успішні. Тобто, ну, ситуація, як завжди, е, вона змінюється. Ті там невеличкі здобутки десь на сотню, на п'ятдесят, на двісті метрів, е, які подається як побідні реляції, то хай орки собі з того втішаються, ми будемо бачити кінцевий результат всього цього. Але зараз ми не будемо детально вдаватися по ситуації по напрямкам на фронті. У нас сьогодні інша тема – Б П Л А, їх роль у сучасній війні. Зразу скажу, що зрадоньку відкладаємо, відкидаємо, як не потрібно. Тому що, незважаючи на ті перепони і корупційну складову, на озброєння Збройних сил станом на зараз було прийнято вже двадцять вісім зразків Б П Л А різних типів вітчизняного саме виробництва. Вони абсолютно різні. Єдине, що все їх об'єднує, це те, що вони покликані знищувати арчатину на нашій землі. І це дуже втішає. Дехто пішов в серію, дехто йде в серію, дехто там запізнюється і волонтерський рух перекриває. Але цей рух іде і рух невпинний. Мало би трошки раніше все це бути, але дякувати Богу, що так. І через якихось там півроку, я думаю, що ми матимемо ситуацію саме по Б П Л А уже іншу, іншу і в кращу сторону. Це двадцять вісім зразків саме українського виробника. І, повірте, інженери у нас саме військової галузі є, і, дай Боже, такі, щоб були вони в кожного. Тому щось десь робиться, щось не робиться, щось доганяють, хтось там вкрав частину грошей, які були виділені, але їх карма дожене, і потім і правосуддя слідом за кармою. Так що хай чекають. Красти на Збройних силах – це саме крайнє, що можна було придумати, і ну, це мерзота. А ми чекаємо, ви всі бачите відео з практичного застосування на фронті цих Б П Л А. Є навіть такі зразки, е, ну, є інформація, що вони вже відпрацьовують, але самі даже технічні характеристики і те, що вони існують, засекречена інформація. І повірте, є такі зразки, які будуть доставати навіть за Урал. І Це вже, ну, скажімо так, у найближчому майбутньому буде. Але то інформація така поки до широкої аудиторії недоступна, але скажу так, є і є чим гордитися, і дасть Бог, воно піде все в серію і буде працювати по оркам. Війна становиться більш технологічною, більш сучасною, і ми перебудуємося. То віримо в З С У, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації!